І так, недавно ж я, як недавно, день тому назад я об'єднав ту сім'ю, об'єднав її. Всі бачили, хто не бачив, гляньте. І зараз сказав, буду скидати їх в один корпус. В один корпус, і хочу вам наглядно показати, як же ж бджола відноситься одна до другої і яка ситуація всередині. Зразу ставлю штатив поблизу, щоб ви бачили, що робиться всередині, і відкриваю вулик, і будемо дивитися далі. І так, знімаємо кришу. Дивимось, що робиться. Бджола сидить. Бджола хоч би що, так як там є пространство, плюс воно сітка йде. Бджола, так як би сказати, в такому мирному стані. Бджола не кусається, нічого. Тут ми хочемо, тут є трошки черви, і скажімо, мені жалко того, якщо та черва захолонить. Із-за того, що захолонить черва, це може також привести до гнильця. Ну, це за собою тягне різні, скажімо, хвороби. І мені ж ту рамку потім вирізати її, викидати не хочеться. Що її, я потім виріжу, викину і знову по-новому, а так я можу її ще в ловушку кинути. Можу її в ловушку ще пустити, вона далі піде мені в дію. Далі піде в дію, ось. Бачите, почали вже маточники згризати. Із-за того, що на низу є матка в нижньому корпусі, і почали маточники мені згризати. Не відчули, що є матка в них. Крім того, я ще хочу самому переконатися, можливо, що такий варіант, що вийшла матка у них, і просто-навсього, якщо я зараз опущу їх в нижній корпус, а я хочу їх опустити в нижній корпус, то можливий варіант такий, що вони будуть просто битися. Якщо є дві матки, вони просто одна одну можуть вбити. Тому я ще раз переконуюся, так як, скажімо, вже на такому трошки, як би сказати, попікся. Бо поставив вже ж, робив одводка, там мені писали коментар, я казав тій людині дякую ще раз. Приємно, коли тобі кажуть корисні поради. Не кажуть, що там ти сякий такий, ти неправильно зробив, ти там те, ти там все. Ні, людина мені зразу написала, що ти неправильно, каже, це робиш. Трошки треба зробити так, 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 або це може призвести до загибелі і роя, і... Так, трохи димар крепко димить. І роя, кажу, і роя, і сім'ї, і одводка може призвести до загибелі. Людина так порекомендувала, підсказала. Зробив я таку ошибку, да. Зробив я ошибку, це є моя ошибка. І вже, скажімо, на тому, як попікся, тепер вже сам же ж дивлюся.
Сам я дивлюся. Так, ну, ця рамка така тяжка, вона вся з медом. Я її в них не забираю, так як вийде зараз на низу, там молода матка облетиться. В них є, скажімо так, взяток, і нехай матка файненько червить. Так, матки я не знайшов я. Матки не знайшов я. І беремо так. Тут є деяка от просто загинула бджола. Але це ще не факт, що це може щось чуть билися, а може щось чуть цей. А може, ну, стара бджола і, казав, одійшла вже. Так. Ну, бачите, ось деяка навіть бджола, я так думаю, пішла в нижній корпус. Із-за того, що в верхньому корпусі вже якби мало бджоли я бачу. А у верхньому корпусі мені так, скажімо, подобається. Ну, ці рамки з медом такі, я їх позабираю. Позабираю за те, що в мене є рої, які я попривозив. То я просто ті рамки трошки, трошки поставлю. Я їм трошки оставлю, а трошки позабираю, поставлю в іншу сім'ю для того ж, в інший рій, для того, щоб активно матка червила. Щоб, ну, було взяток, щоб мені не давати зараз те їм, те все решта. Так як бачу, тут в тих, скажімо, сім'ях трошки в них є меду наявність. Зараз ще у нас трошки акації, ще щось цвіте, ще щось липа зараз почне. Щось хай вони трошки носять. Щось трошки вони хай носять, щоб мали на розвиток, а я ті рамки трошки відберу, деякі. Я не буду забирати всі, ось, бачите, тут маточника, а що вони маточника? В них же ж матка ходить. В них матка ходить. Зараз я її тільки хочу знайти, десь вона ходить. Сьогодні у нас трохи холодно, якби вона не повинна. О, є, бачите. Я її помітив, ось вона ходить. Матка ще молоденька, ще вона геть маленька, ну така. Якщо видно добре на камері, то бачите. Маленька ще вона є, та й все. Ну що казати, ще вона не облетіла, ще вона не червить. Чекай, поки вона почне червити, поки вона, казав, розіпхається, коли вона стане такою дорослою, уже повноцінною маткою. Так. Забираємо тут, так як тут бджоли не дуже. Так. Забираємо ту. Ставимо їм ось таку з червою. Тільки ні, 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 не поставимо її із-за того, що це вон. То буде крайня кормова, то ми її не будемо ставити. Ось цю поставимо. Це теж у нас відтягнув рій. Відтягнув рій. Відтягнув, мені, ну, подобається. Трошки тут не дотягнули, але в даному випадку, що ось бачите, я зекономив, скажімо, рамку. Зекономив рамку, а зекономив, казав один, то значить заробив. О, і зразу ж. Бджола трошки така сьогодні не рада. Не рада моєму візиту, казав. Із-за того, що, ну, сьогодні холодно, я ж кажу, сьогодні холодно, бджола на пасіці, можна сказати, взагалі не літає.
Так, маточники ще легенько глянув, що в них там робиться всередині. І ставлю я ту рамку. Ну, слабенька сім'я, слабенька все, я ж кажу. Тут ранньої весни просто було дві матки. Я з однієї зробив отводка, а друга їм оказалась чомусь поганою маткою. Вони її вбили. Вони її вбили. Вони її вбили. А в другій сім'ї я зробив отводка і чисто по своїй глупості я матку переніс в одводок. Матка в одводку і все працює. Вон я вчора ще трошки забрав там деякі рамки. Так, ті язики мені не треба. Я їх потім поприклею в другі рамки. Так. Поприклею в другі рамки. Ну, бачите, навіть віск сьогодні холодно, що віск не хоче так, як би сказати, мнятися, він дробиться. Так, ладно. Ставимо. Ставимо. То і струшую я бджолу. Так як, ну, її нема настільки, щоб її обсідало та бджоли. Десь ще бджола, казав, залізла в клешню. Ще лазить в клешні. Ще, казав, вкусить за те, що не треба. Ну, але головне не бояться. Десь от лазить, залізла десь з-під, казав, клешні знизу. Тут трошки от бджоли осталося. Все. Все, ми її перекинули. Я накриваю тим же самим холстиком. От бачите, я постійно накриваю холстиками, трошки от гризуть. Щось їм не подобається він. Ну, я чекаю те, щоб вони його більш запрополісували, і тоді я його заберу на ловушки. А поки я от накрив їм, хай вони його прополісують. Ну, одне скажу зразу вам, що якщо сім'я без матки, нема черви, то есть, так, чекай, чекай. О, сім'я без матки, вона і не прополісує, вона і не тяне зверху ті мостики, вона взагалі тупо, можна сказати, нічого робити не хоче. Ну, бо нема смислу. Так само, як і в нас, скажімо, якщо людина старша, вже вона, казав, немає їй смислу це все старатися, дбати і, казав, робити. Ну і такий от результат, бачите, казав, все нормально, казав, їх об'єднується. Мені такий метод подобається. Да, ви скажете, якби в тебе було 50 сімей там чи 100 сімей, що треба було би об'єднати, то я би побачив би, як би ти таким методом об'єднував би. Ну, друзі, чесно вам скажу, я об'єдную поки місяць то одну-дві сім'ї.
Так от, то мені такий варіант підходить. А якщо більше, ну просто на все ложите газету, ставите другий корпус, в газеті робите пару дирочок, і за сутки вони самі прогризуть дири. Ви просто прийшли через тиждень часу і газету куски ті забрали. Вони вже самі об'єдналися, прогризли. Якщо ви вивозите десь на взяток, вивезли ви на соняшник чи ще кудись, а вивозите ви далеко, понятне діло, і кожен день їздите отако чи через день, то теж великі затрати по паливі. По паливі, по часу, ну це повністю затрати. Взяли ви газету, через тиждень ви приїжджаєте передивитися сім'ю і казав, ви бачите наявний приклад, вони прогризуть, пролізуть, ви просто деякі куски виймете. Бджола навіть які деякі куски вона вигризає і льотком вона винесе. Ну, але, казав, само собою, треба пасічникові ще наглянути, придивитися, щоб ті куски забрати, бо бджола може того куска в льоткові застрягнути, той кусок, і вона може його не достати, може бути різне. Ну, я казав, друзі, одне скажу, трошки треба в будь-якому випадку слідкувати за пасікою. Як би це не було, це дорого, недорого. Будемо віддавати свій час, свою любов пасіці, пасіка віддасть свою любов і свій мед, свої солодощі нам. Ну, і казав, друзі, всім до зустрічі, всім пока.